Мене звати Іван Сергійович. Я є дідусь Хохол. І я якраз і являюсь народом держави Україна. Виходячи з логіки, я так розумію, що держава Україна повинна забезпечувати правовий порядок життя іменно народу, який проживає на території цієї держави. А держава Україна, це я так по логіки розумію, це оці всі інституції, Інститут президента України, Верховна Рада, там суди, поліція, Збройні Сили України. І я думаю, що вони повинні забезпечувати правовий порядок життя оцього народу України. Можливо, я щось не так розумію, але я думаю, що інтереси народу, який проживає на території держави Україна, повинні співпадати із діями держави. Хоч на п'ятдесят відсотків. Можливо, там є якісь фактори, коли дії держави можуть бути інакші, не в інтересах народу України. Але, мабуть, таких дій держави не в інтересах народу не повинно бути ніяких. А тепер давайте розглянемо дії держави Україна, в чиїх інтересах чи в інтересах народу ця держава на даний момент діє. Зараз я хочу просто перерахувати дії нашої влади, тобі ж держави. Ну, почати хочу я із отих от вагнерівців, наприклад. Коли Розвідка хотіла їх захопити, але в ітогі нічого не ви- не вийшло. Це було в інтересах держави або народу України. Далі йду по списку те, що приходить на пам'ять мені. От військкомати, кажуть, там е, воєнкоми брали взятки, щоб не призивати в армію. Була зміна всіх воєнкомів. Це параз- паралізувало роботу військкоматів чи ні? Це було в інтересах народу України або держави Україна чи ні? Далі вже військовий час, от, що в голову приходить, зняття з посади Залужного та десятьох генералів Збройних сил України. Це питання задаю. Це в інтересах народу України або тобі ж держави Україна чи ні? От міська рада міста Києва недавно в телевізорі ві- слухав, хотіла присвоїти почесного громадянина е, Ліні Костенко та головнокомандувачу З С У Залужному. Слуги народу демонстративно встали і вийшли, щоб не голосувати за це. Почесне звання то присвоїли все рівно, бо хватило, вистачило голосів. Але дії правлячої влади були чи в інтересах народу України це, чи на ні. От до цього часу монобільшість наша у Верховній Раді не може або не хоче видати запрошення французам воювати на території України оцьому французькому легіону. Це в інтересах народу України, тобі ж держави Україна, чи ні? Ну, корупція. Що в нас її немає? Майже кожний день когось ловлять, взяв взятку, розікрав. Єдиний марафон у Т два, який оце Т два ефірне мовлення, який дивиться більша частина населення України. Там під грифом прямого каналу, Експресу, п'ятого каналу іде єдиний марафон. Прямо вже виходить, що як плагіат під іменем прямого висовують свої новини. Це в інтересах народу України і держави Україна.
От відміна прав громадян на період військового стану. Це ми пишемо на міжнародну арену листа, що в нас поки що йде війна, ми будемо гнобити громадян. Це в інтересах народу України чи в інтересах світової спільноти? Чого це? В чиїх це інтересах? Чи це державу Україну нашу підніма, чи ні? Або відміна військових консульських послуг за кордоном для громадян України, чоловікам і всім. Це в інтересах держави Україна. Як на нас дивляться на міжнародній арені. Будівництво фортифікацій, там, будівництво доріг. От я не знаю, це правда дійсно, що під Харковом дорогу до Вовчанська за триста мільйонів побудували, а фортифікації нема, і тепер відступаємо, і ця дорога пропадає. Так от, дії нашої держави, які повинні співпадати із інтересами, думками народу, у нас оце, на оці питання, оце я пере, перерахував те, що було, те, що вже змінити не можна. Виникало питання зразу. В інтересах народу діє держава. І чому, головне питання, чому вона так діє? Чому оця монобільшість так працює? Куди наш президент, який не хоче зі свого поста іти, куди він її веде, цю країну? Якщо інтереси народу, який все прекрасно розуміє, і розуміє, що якщо він від мобілізації там тікає, від усього, але він розуміє, що якщо його там захватять, він не буде бешкетувати по поводу цього. Можливо, десь треба й такими методами діяти. Але ж усі інші, вони не в інтересах народу. Народ розуміє, що без влади буде ще гірше. Тому він терпить оцю владу. Терпить. Але так не може продовжуватись протягом там ще десяти-двадцяти років. Можливо, йтиме стільки війна.
То ж в якийсь вихід потрібно знаходити. Або просто, ну, президент повинен розуміти, що вся влада зараз у його у руках. І якщо він буде діяти не в інтересах народу, а в інших інтересах, я не розумію, чому оці всі інтереси не піднімають їхні дії, всі, майже всі, звільняють когось, воєнкомів там, паралізовує це все роботу військкоматів. Їхні дії об- обяви оті, що ідіть усі, ставайте на облік у військкомат. Я хотів добровольцем прийти, а там черга на підтвердження того, що в мене є у людини відстрочка від служби. І мені треба йти, стояти в черзі, а отой доброволець, який хоче піти захищати нашу країну, виявляється там п'ятисотим в очереді, в черзі цій, і не може попасти туди. І це все від неправильних дій нашої держави. Питання. Держава, чому вона так діє? Там розумні люди сидять. Не, роз... не скажіть, що ми там із села, ми нічого не знаємо, ми те, се. Значить, вони це роблять по своєму, свою впевненість пет- хоча хочуть зробити своє діло. Але воно, це діло, іде проти інтересів України. Ми, народ України, не можемо зараз зробити Майдан. І надіємось тільки на те, що влада сама зрозуміє, що потрібно йти. І добре, що нас ото ті закордонні, західні партнери приходять і вичитують лекцію, що хлопці, зміна влади повинна бути навіть під час війни.
Хай вибори проходять п'ять днів, хай більше, але потрібно робити цю зміну влади. Бо інакше буде гірше. І не допоможуть нам ні зброя американська, ні все інше. Ми, сам народ, дуже миролюбивий. Не так, як росіяни, яких увесь народ уже, держава їхня. От дійсно, куди вона його веде, туди він і йде. І ще й підтримку виражають. Ми, от дивіться, я народ, я чомусь дивлюсь на це і пробую аналізувати це, думати, чому так держава це робить. А в Росії не зовсім думають, ще тільки починають задумуватися, що щось не так, і вони йдуть за гроші повоювати легенько від держави, відхопити якусь частку. І вони підтримують такий режим. Невже, можливо, вони там більш войовнича нація, не можуть вони по-інакшому. Тому вони йдуть. А ми от трохи відчули, як жити із отими закордонними західними правилами. Відчули. І зараз війна, на мою думку, ну не така, як тоді, ото Друга світова, коли С С С Р голодний, холодний, захищався. В мене мати саджала вічка від картоплі. Ми зараз так не живемо. Набагато краще ми живемо. І тому ми будемо захищати це. Навіть влада буде робити одне, а народ все рівно здобуде свою перемогу. Я в цьому впевнений повністю, що б не робила влада. Але їм, владі, потрібно вже задумуватись, куди, куди вони будуть подіва, дінуться після закінчення цієї війни. Куди подінеться Єрмак, куди подінеться Стефанчук, куди подінеться Зеленський, всі інші чиновники, які зараз працювали тут. Куди вони будуть діватися? Він на вулицю не зможе вийти.
Розумієте? В магазині хліба купити. Мабуть, ота продавчиня йому ще й хліба того не продасть. Скільки б він грошей не пропонував їй. Яке буде страхіття за оці ваші дії? Закінчую на цьому. Можливо, я щось не так, але це думка моя, як одного з представників народу України, простого представника, який не може зробити, не має можливості зробити щось корисне. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь, як зазвичай, і бувайте здорові!